Сергій Макаренко, президент футбольного клубу «Златокрай двадцять сімнадцять», Золотоніський район. Сергій Юрійович, сьогодні по грі, скажімо, стартанули, не вистачало людей. В дев'ятьох провели перший тайм, провели досить гідно. Шевченків край не міг зламати вашу оборону в першому таймі. На другий тайм доїхали люди, взагалі просто відпустили Шевченків край. Рахунок три два ви програли, але, будь ласка, по грі ваш коментар.
Ну, як завжди, хотілося розпочати з подяки нашим захисникам і захисницям за те, що дають нам можливість насолоджуватися такими полями, такими іграми. Але футбол – це така річ, яка не пробачає ніяких дрібниць. В даній ситуації так і трапилося. Сьогодні на гру було тринадцять чоловік. В зв'язку з тим, що частина затрималась, вийшла та ситуація, яка вийшла. Але я ж говорю і повторююся, що футбол дрібниць таких не пробачає. Тому результат того, що трапилось, і результат сьогоднішньої гри. Так що дякую нашому супернику. Вибачаю за те, що ми трохи затримали гру, але були на це об'єктивні причини. Ну, нічого. Вітаю з перемогою Шевченків край.
Сергій Юрійович, ви досить відома людина в обласному футболі. Декілька років назад ви, ви разом з Миколою Безгубою були керівниками футбольного клубу «Златокрай», який був одним, одним з кращих в області. У дві тисячі двадцятому році «Златокрай» був чемпіоном Черкаської області, срібним призером були, бронзовим, фіналістом Кубка області. Скажіть, будь ласка, десь на якомусь в двадцять третьому році ви зіграли сезон, потім ваші дороги із Безгубою розійшлись. Микола пішов в команду «Органцетус», ви ж зробили рік перерви. В цьому сезоні ви знову, бачу, амбітний президент, появилися на футбольній карті області зі своєю командою і розпочали будувати команду. Спочатку матчі були не так все виходило, як хотілося б, але ви мужньо тримали ці удари. В другому колі вже у вас і перемога над Олімп Кам'янка в минулому турі три два. І сьогодні ви дуже гідно, перший тайм дев'ятьох, другий повним складом, але гідно протистояли Шевченковому краю. Я кажу, що Шевченків край сьогодні перемогу добув дуже важко. Скажіть, будь ласка, ваші плани на майбутнє. Хотілося б дізнатися, що у вас в голові, що, що, які думки, що ви плануєте в майбутньому. Це, думаю, буде цікаво обла-, обласним футбольним вболівальникам.
Ну, дивіться, що хотів би сказати. У двадцять третьому році Златокрай зробив був перерву, але так склалися обставини, що Микола Іванович пішов в інший проект, але Златокрай е, ніхто не стирав з карти. І було прийнято рішення відновити в цьому році команду, але враховуючи, що всі ви знаєте, всі майже футболісти пішли в інший проект, тому команда е, розпочала з нульового циклу, так би мовити сказати. Тому на, наша, наша задача в цьому році, я говорив і з, хочу повторитися, що е, головна задача зробити, сформувати колектив. А в наступний рік вже можна щось говорити про якісь плани. Ми люди всі футбольні і розуміємо, що не можна з, з команда «Златокрай» для, до, до чемпіонства з дві тисячі шістнадцятого, можна так сказати, з лідера, потім е, вже в сімнадцятому «Златокрай» перейменувалась. З шістнадцятого року я можу сказати, що ми тільки в двадцятому стали чемпіонами, для цього понадобилось чотири роки. Говорити зараз про щось, про якісь плани, не маючи команди або колективу, це... Але ми її в цьому році, я впевнений в цьому, що ми її побудуємо, цю команду, і вже в наступному році будемо ставити якісь завдання. Поки так.
Сергій Юрійович, залишилось п'ять матчів чемпіонату. Е, Впевнений, що ваш, ваша команда по- потріпає нерви ще в цих матчах суперникам і очки у вас будуть здобуті. Можемо побажати лише всього найкращого, перемог вам особисто, успіхів, удачі і всього найкращого бажаємо.
Дякую.
Дякую.
Дякую.